У тисяча дев'ятсот сьомому році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподобні істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці – це втрачений ланцюг еволюції. Тому мисливці їхали у Австралію і вбивали їх для музеїв. Вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярними музейними експонатами. Жахлива історія Ота Бенга тому приклад. Так один дослідник Африки привіз з собою із бельгійського Конго пігмея Ота Бенга, сім'я якого залишилась в Африці. Спочатку його у ланцюгах в клітці привезли у С Ш А на всесвітню виставку. Потім американські еволюціоністи передали його у зоопарк, де він жив в одній клітці з мавпами, щоб продемонструвати перехідну форму. Директор зоопарку пишався, що в його зоопарку є такий рідкий екземпляр. Він не бачив різниці між дикими тваринами і маленькою людиною. Відвідувачі зоопарку вважали Ота Бенга близьким родичем орангутанга. Ота Бенга не витримав приниження і кінчив життя самогубством. Це приклад шокуючої пропаганди, що людина є тварина.